Привіт! Я хочу дещо сьогодні представити. Це є локація. Це не проста локація, це локація особисто від мене, не від розробників. Якщо вам подобається локація, поставте лайк. Ось, отак воно виглядає ззовні. У нас є, скоро буде своя карта. Ми будемо розробляти власну карту з таким українським колоритом. Ну, ви як розумієте, це хатина явно не для бідних людей. Вона двохповерхова, має два балкони, має такий комінок. Ось, невідмінно від, від того, що ми бачили у треш-відео «Підривник Богданову». Тут є прохід. Ось, бачите, і тут є піч. Це гра Seven Days to Die. Тут можна робити свої локації навіть. Це дуже крута гра насправді, і вона недооцінена, як на мене. Тому ми зараз пройдемося по кімнатам. Якщо вам цікаво, зайдемо всередину. Так, заходимо. Включаємо Fly. Я б зразу показав, як воно все в ігрі працює, щоб було видно зомбі, тому я зараз перейду до тесту. Переходимо до, одразу до тесту, бо це редактний варіант зараз запущений. Поїхали далі. Що ти тут забув? Його неможливо вбити. Це, блін, безсмертний Джо. Так, беремо якусь зброю. Щоб піти в дім, треба взяти якусь зброю. Візьмемо патрончики. Хм, дробовик четвертого рівня, як мені везе. Так, може якісь запчастини нам дадуть до дробовика. Е, сумнівні запчастини. А ну ці. Е, добре. Візьмемо ще оцю штучку. Візьмемо до неї патрончики. Візьмемо фонарикс. Візьмемо. Твій братчик на війні кров проливає. Коротше, йдемо тестувати локацію. Ось, нічого немає, тільки моя локація. От зацініть, будь ласка, наскільки я все добре зробив. Так, заходимо, вриваємося. Все, лежаки. Так, отут от є, звичайно, що буде без лута. О, книжечка, мені повезло. Повезло, повезло. Так, заходимо сюди. О, тут чистота. Так, унітаз, може якийсь пістолет попасти. <laughs> Пістолет, серйозно? Наш тобі пістолет? Таке, з таким от.
Music licensing
О, о, боже, це що таке? Це я понакладав, говоріть мене!
Боже, скільки зомбаків. Пішов геть, пішла геть.
Artlist dot I O.
А! А, fire! Блин, перезарядка, міняємо ствол. О! О! Пішов, пішов, штурм, штурм. О, це така гостьова у мене. Тут випали якісь речі. Він кричить на війні, крепце брату бой. Тебе весілячко, він того не знає. Це українська народна пісня «Шуміла ліщина», якщо хтось не знає. А я знаю. А. Зайдемо сюди, що у нас тут замкнуто, тут у нас те, що це означає замкнуто? Я не розумію, зараз ми туди відкриємо. Нам треба... Оу! Умріть, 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 знімаємо, зняти.
My mind run deep in my thoughts when I didn't have it.
Це в мене локація.
Sleeping on the floor, wishing it was a mattress. Now I'm in Hollywood with actors and actresses, where everybody
Artlist dot I O.
Круто, не?
bougie, latest trends and fashions.
Спецназ, блін, спецназ!
I'd rather keep it a buck, a hundred if you ask me. I was trying to pay the bills just like
Перезарядити собі ствол треба. Ось. Це типу бібліотеки, тут колись щось читали, грали на піаніно, шуміла ліщина. Коротше. Як се розвивало. Так, а що в нас в цих потаємних кімнатах? Як ви думаєте? Так, тут хтось є? Іде на. А, тут у нас була піч. До речі, про це, ця піч була на початку. Так, і тут, звичайно, шут якийсь є, певно. Ось тут, я думаю, воно цікаво буде виглядати. От такі ліхтарики, труби якісь, боже. От тут у нас е, кухня. Тут їда якась, певно. Ну, це вже до бібліотеки. Бачите, повно книг. Тупо повно-повно книг. О, а тут зараз буде сюрприз, мазафака! Так, давай, зайшли, зайшли. Бай! А, він здох.
my mind run deep in my thoughts when I didn't have it.
Ще один пес. Лягли.
Sleeping on the floor, wishing it was a mattress.
Був пес.
Now I'm in Hollywood with
Нема пес.
Artlist dot I O.
actors and actresses, where everybody bougie, latest trends and fashions.
<laughs> Полетів. <laughs> Ні, ну, я від цієї гри кайфую просто. Це, це щось, це щось з чимось, блін. <laughs> Так, що у нас тут? Тут у нас ще один прохід, це типу у нас... Ой, песик, треба песика перше зняти. Ще є песик? Блін. Спецназ, спецназ, штурм, штурм, пакет!
Artlist dot I O.
Ти ще живий? Ні, я його зняв. Ну це пушка класна, ну так їх мочить. Але я не знаю, на якому я рівні. Хо-хо-хо-хо, що зомбі, блін. <laughs> Скільки вас тут, блін? Треш, блін. Ти нафіга? Перезарядка. Не підгорає пердак.
Music licensing reimagined.
Де нафіг? Де нафіг?
О, якісь, може якісь патрони. А, фіг тобі, а не патрон. О, це, до речі, вхід на балкон. О, сумка зброї може бути. А-а-а-а-а-а! Звідки ви мене затусовка людське. Понакладав зомбаків не розтасовані. Що таке? І можна створювати локації, головне мати час і велике бажання на це. Дуже велике бажання. А, ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ну, візьмемо це, ну, візьмемо, нехай буде. Ну, хоч такі у нас лут є. О, це тут ви би могли догадатися спальня якогось мазафака генерала. Американського, ну будь-якого. Книжечки, література, ще одне фоно, напевно, були трохи і музикантами. Сейф, так. О, а це, напевно, їхній синочок тут влаштував тусню, і та вся фігня повилазила звідси. Я, це моя підозра, це так я особисто думаю. Ну, це все, ще є горище. Зайдемо на горище, подивимося, що там. Думаю, там вже не буде такий треш, <laughs> хоча, тут бачите, я то знаю, що там, <laughs> а ви не знаєте. Так, що у нас тут? Змії і всякі горили. Зняти. Байкер. Е, не бий мене. Курва, назад, відступаємо від... Блін, зараження! А! Клята змія. Всі патрони вистрілили. Бачили, триста патрон пішло. Ну це капець.
Music licensing reimagined.
Убіг, а відстань від мене. Так, я щось не можу патрон треба трошки підложити. Вмри, падло. Так, перезарядка, йдемо знову ж. Ні, хата дуже гарна. Якщо хочете на таку локацію собі, то пишіть, кладіть лайки. Це дуже класна локація, як на мене. Я постарався, як, як не на жаль. Ну що, це лут? Ну, це лут по-вашому. А, гадюки! Довбані гадюки, йдіть нафіг. Але з них можна добувати м'ясо, хто не знав. Ці сундуки... Фу, сундуки. Ці ящики можна лутати. О, ще одна сумка з зброєю. Читати. Це все можна лутати. Це у нас теж лутається. Ну, може є тут мед. Ага, фіг. Фіг, раз, два, ай, цвай. О, що тут? Таке у нас горище. Аптечка це дуже добре. Аптечка це класно. Е, ще хто не знав, е, лут у скринях розподіляється рандомно. Типу, я їх не розставляв. Це все рандомно відбувається. Тому ось так. Ну, така локація. Верстак і розлом буде. О, руль. <laughs> Прикольно. Була краще би рама до велосипеда. Хоча рідко таке знайдеш все ж таки. У верстаку поламано.
Ну що, народ, буду я з вами прощатися. Дякую за перегляд. Всім па-па. Класний відос, думаю, получився.